У Ясінянській громаді проживає 150 дітей з обмеженими можливостями. Це досить високий показник для невеликої громади, і питання підтримки таких дітей вже тривалий час стоїть особливо гостро. Наразі з дітьми працюють фахівці, які допомагають їм адаптуватися до соціального життя, навчатися та розвиватися відповідно до індивідуальних потреб.
Так як я психолог, ми надаємо корекційно-розвиткові заняття дітям з корекції розвитку. До нас приблизно в день приходять двоє-троє діток. По часу ми займаємося з ними 25-30 хвилин, але це все залежить, звичайно, від емоційного стану дітей, як дітки хочуть працювати. Також у нас ще є реабілітолог, а також логопед. Ми всі займаємося з дітками по черзі. Наприклад, я спочатку беру дитину на 25 хвилин, потім інший фахівець. Але так як в нас, на жаль, немає приміщення, то ми не можемо взяти багато дітей в день, тому що один фахівець бере на 25 хвилин, інший повинен виходити з кабінету, тому що не може взяти іншу дитину, бо немає приміщення. Тому, на жаль, поки що так. В нас відвідують центр дуже багато діток. Зараз на нашу громаду це є дуже велике число. І з різними нозологіями, такими як аутизм, як з порушенням опорно-рухового апарату. Немає безбар'єрності в нашому приміщенні, немає, так як для діток зараз потрібна шумоізоляція хороша, цього також немає, немає усамітнення для дітей, немає сенсорної кімнати, в якій би ми могли займатися з дітками. Маємо потребу в обладнанні, його також дуже не вистачає. Тому нам необхідно нове приміщення <laughs> обов'язково, щоб займатися з дітками і надавати якісні корекційні послуги.
Однак відсутність належного приміщення для інклюзивно-ресурсного центру залишається головною проблемою. Селищна рада вже зробила важливий крок назустріч, вдалося знайти будівлю, яку можна переобладнати під сучасний інклюзивний центр. Було розроблено детальний проєкт реконструкції приміщення, що враховує всі потреби дітей з інвалідністю, включаючи спеціалізовані навчальні кімнати, реабілітаційні зони, доступність для маломобільних груп населення та безпечний простір для дозвілля.
На території Ясінянської громади діє інклюзивно-ресурсний центр. На обліку інклюзивно-ресурсному центрі є 150 дітей. Це досить, як на мене, великий показник щодо такої маленької громади. Наш інклюзивно-ресурсний центр на сьогодні використовує приміщення будинку культури. Звичайно, що це приміщення не пристосовані до роботи з дітками, адже там працюють різні фахівці, які потребують окремого приміщення, яке повинно бути затишним та зручним, доступним, безбар'єрним, інклюзивним. На сьогодні це пріоритет забезпечити в громаді безбар'єрність.
Доступність, тому ми вирішили віднайти будівлю, яку би виділити для інклюзивно-ресурсного центру.
Проєкт уже затверджено, проте його реалізація потребує значних фінансових вкладень. Орієнтовна вартість реконструкції складає 11 мільйонів гривень. Для невеликої громади ця сума є непосильною, тому Ясінянська селищна рада звертається по допомогу до меценатів, благодійних організацій та потенційних партнерів, які готові підтримати соціально важливу ініціативу.
Ми розробили проект реконструкції цієї будівлі під інклюзивно-ресурсний центр. Ми дуже надіємося, що цей проект знайде підтримки в донорів, знайде підтримки у партнерів, і ми отримуємо фінансування на цей проект. Він є зареєстрований в системі DREAM, його можна почитати навіть на англійській мові в цій системі. Ми дуже надіємося, що спільно з нашими друзями, партнерами ми створимо належні комфортні умови для роботи інклюзивно-ресурсного центру.
Створення інклюзивного центру – це не лише про ремонт чи обладнання, а про майбутнє сотні дітей, які потребують підтримки та рівного доступу до якісної освіти, реабілітації і повноцінного життя в суспільстві. Громада вірить, що спільними зусиллями вдасться реалізувати цей проєкт і подарувати дітям простір, де вони зможуть зростати, навчатися та відчувати себе прийнятими. Кожна допомога – це крок до гідного життя особливих дітей Ясінянської громади.